Алло, Володя, добрий день. Плитку вкладете? Кладу. В нас роботи два дня там, два дня роботи, треба душовий піддон переробити. І я вже собі думаю, ну от з чого ви формуєте оцей час, що там реально два дня роботи? Тому що, як в нас показує практика, е- десять е- заїздів разів, потрібно десять разів приїжджати, щоб старий піддон переробити на новий. десять разів це повністю зі всіма е, витриманими технологіями. Тобто е, залили стяжечку, ми там робимо її за допомогою спеціальних сумішей. Е, три дня, далі приїжджаємо, робимо гідроізоляцію, стрічки, потім, е, ну, ще плюс демонтаж там перший день, е, потім там е, потрібно вкласти плитку, затірка, силікони, висихання, не висихання, ну ви поняли. А тут от за два дня. Друзі, є такий момент, що фізику не обманеш. Рано чи пізно воно вилізе, навіть неважливо, скільки ви платите грошей. Я і кажу людям, які оце зимою хочуть тераси вкладати, говорю, друзі, що би ви мені не платили, воно в кінці вилізе боком, і хто буде винуватий? Правильно, той, хто робив. Бо потім все автоматично забувається, що там під мою відповідальність, замовник деколи любить казати, робіть, воно все буде добре. Тільки щось вилазить боком, завжди майстер буде крайній.